На противагу Укравтодору у Київському управлінні все як завжди. І навіть підрядника ремонтних робіт змінювати не збираються. Кого хвилює, що це турецьке підприємство з кількома кримінальними справами за плечима. Головне, дороги ремонтують. Але чи якісно, ми перевіримо.
Це головна магістраль правого берега, проспект Перемоги. Саме тут, на відрізку між метро Берестейська та Нивки, йдуть ремонтні роботи на мосту. Тож автомобілісти будуть змушені фактично все літо стояти у величезному заторі. Тільки коли наша знімальна група приїхала на Гаванський шляхопровід, ремонтники заворушилися. До того спокійно відпочивали в холодочку. Як довго і що саме робитимуть, діляться неохоче. Як ще довго тут будуть йти ремонтні роботи? Ви не знаєте, чи що? А? Ну, ну вам не говорили, скільки тут місяць-два будете працювати? Утім, знають в Київавтодорі.
Проект передбачає капітальний ремонт конструкції мостового полотна, тобто буде проведена заміна гідроізоляції асфальтобетонного покриття. Також будуть відремонтовані тротуари. Ці роботи заплановано виконати в термін до двадцятого серпня поточного року.
Чому на реконструкцію ста метрів асфальту піде два з половиною місяці, стає зрозуміло тільки на місці. Головну транспортну артерію правого берега ремонтує один екскаватор із десяток робітників. Серед них і справжній український трудар Ахмед. Але він нас запевнив, що тут до чого не знає, його справа мала.
Я точно ничего не знаю. Я только моя работа. Мне директор сказал, давайте режешь. Это моя работа, только порезать. Я убираем, порежем. Больше ничего не знаю, точно.
До речі, про директора, точніше підрядника робіт. Це скандально відома турецька фірма «Онур». У доробку компанії кілька відкритих кримінальних справ за підозрою в присвоєнні державних коштів. Однак у столичному автодорі запевняють, цього разу «Онур» не підведе. Роботи нібито йдуть за графіком і виконані будуть на найвищому рівні.
Це продовження робіт, які були, які виконувалися в минулому і позаминулому роках. Капітальний ремонт покриття, люків оглядових колодязів, пішохідних переходів. Ці роботи теж планується продовжити в межах до Шулявського шляхопроводу.
Будемо сподіватися, що Київавтодор простежить за якістю та своєчасністю робіт турецького підрядника.